Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру в голландському Вейк-ан-Зеї. Сьогодні на черзі дев'ятий тур і просто божевільна партія нашого улюбленця проти абсолютно маловідомого індійського майстра Фіде з дуже солідним, як для цього звання, рейтингом Панесара Веданта. Партія ця вийшла дуже й дуже хвилюючою. Василь Михайлович серйозно полоскотав нерви своїм численним вболівальникам. Але про все по черзі. Е чотири зіграв індієць, С п'ять – сицилійський захист. Кінь Ф три, кінь С шість, Д чотири розмінялися, кінь Ф шість, кінь С три і Е п'ять. Білі відходять конем на Б п'ять, Д шість грає Іванчук, слон Ж п'ять, А шість, кінь А три і Б сім, Б п'ять. Ведант ставить коня на Д п'ять і після слон Е сім відбувається розмін на Ф шість. Білі грають С три, рокіровка і кінь С два з подальшим переходом коня на Е три. Суперники роблять добре відомі теоретичні ходи, і після тура Б вісім, Аш чотири, А п'ять, кінь С Е три, Б чотири, слон С чотири ми бачимо теоретичну новинку. Раніше в партії відомого українського гросмейстера Володимира Ветошка було зроблено хід Б Ц. Далі Б Ц, Ж шість, розмін на Ф шість, кінь білих зайшов на Д п'ять, проганяючи ферзя на Д вісім, Аш п'ять, і Ветошко дуже швидко отримав вирішальну атаку. Василь Михайлович намагається покращити гру суперника українця у тій партії, зігравши король аш вісім. Але, чесно кажучи, особливо на оцінку положення цей хід не впливає. У білих дуже потужна позиція і перспективи атаки на королівському фланзі. Ферзь еф три, слон Е сім, кінь еф п'ять. Забираємо, б'є пішаком індієць, і тут Василь Михайлович слушно просуває пішака на Е чотири, звільняючи поле Е п'ять для свого коня та відкриваючи вертикаль Е. Б'є пішака Ведант, приймаючи виклик, тура Е вісім, перекриття вертикалі ходом кінь Е три і кінь Е п'ять, нападаючи на слона та захищаючи пішака Еф сім. Зберігає свою далекобійну фігуру Ведант, відходячи на Б три, ферзь Д сім і коротку рокіровку роблять білі. Іванчук грає слон Д вісім. Стандартний, як для цієї системи, перехід слона на діагональ Ж один А сім. Тура А Д один, слон Б шість, кінь повертається в центр, слон С п'ять і слон С два. Загроза зрозуміла, зіграти Ф шість і потім мат на Аш сім. Звісно, чорні могли механічно загальмувати білого пішака, зігравши Ф сім Ф шість.
Але тоді серйозно послаблялося поле е шість, куди відразу стрибав білий кінь. Тому ферзь де вісім грає Іванчук і у відповідь на еф шість з загрозою мату перекриває діагональ ходом же шість. Але тепер пішак клин еф шість – це серйозна загроза для чорного короля. Передусім, білі хочуть поставити ферзя на же сім, і це вже буде мат. Зараз Ведант грає кінь е сім, і тут чорним можна було задуматись про жертву якості. Забрати цього потужного коня, побити ферзем, щоправда, повної компенсації за якість Іванчук тут не отримував. Тому Василь Михайлович вирішив відкрити вертикаль Б і зайти турою в тил суперника. Б С грають чорні, далі тура Б два, нападаючи на пішака, але тура Б один. І тут була можливість віддати якість, забравши на С два. Але після взяття кінь же чотири з загрозою взяття пішака, білі грали тура Б Е один і у відповідь на кінь еф шість ставили коня на це шість, також отримуючи серйозну перевагу. Та Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Він не жертвує якість ані на е сім, ані на це два, і просто б'є пішака а два, створюючи віддаленого прохідного пішака. Але зараз найголовнішим фактором цієї позиції є атака білих на чорного короля. Ферзь еф чотири грає Ведант зі зрозумілою загрозою. Чорні ж ходом кінь де сім беруть під контроль пішака еф шість, тому зараз білим грати ферзя шість просто не можна. Однак тут у індійського гросмейстера була чудова можливість красиво розгромити позицію чорних. Веданту треба було обов'язково зіграти слон б'є же шість, і після еф же жертвуємо коня з шахом. Звісно, бити коня не можна, тому що буде мат у два ходи ферзя шість і ферзь же сім. Якщо ж відійти на же вісім, то неприємний шах ферзь це чотири, який врешті-решт перетворюється на мат. Тому, мабуть, тут чорним довелося б все ж таки жертвувати якість на е сім. Але після взяття ферзь е сім слон еф сім, нападаючи на туру, достойної компенсації вони не отримували. Позиція білих вже виграна. Але, на щастя, індійський шахіст пройшов повз цю чудову і дуже красиву можливість, пішов ферзь це чотири, завдавши подвійного удару. Водночас білі жертвують слона це два. Але якщо його забрати, то після ферзь еф сім створюється загроза мату на же сім. Далі тура же вісім забираємо, б'ємо, чорні змушені зіграти тура же вісім, але білі б'ють, ферзь же вісім, ферзь де сім, і у білих зайва якість і абсолютно виграна позиція. Тому Іванчук слушно відмовляється від взяття слона і б'є такого небезпечного пішака еф шість. Тепер кінь е сім залишився без захисту, тому йде на це шість він, нападаючи на ферзя, водночас у чорних під боєм ще й тура. Ферзь це сім, взяття на а два, І тут бити коня це шість не можна, тому що білі забирають на еф сім, нападаючи на коня, а після захисту ходом де п'ять заходять турою на сьому горизонталь і знову створюють загрозу на пункті же сім. Щоб не отримати мат, чорним треба грати тура же вісім. Але тепер тура це сім, відхід ферзя, взяття на це п'ять, далі на еф шість і у білих зайвий слон. Тому Василь Михайлович не бере коня, ставить туру на е два і після ферзь а чотири забирає слона. Взяття, ферзь це шість, ферзь а два подвійний удар, кінь де п'ять і ферзь а п'ять. Врешті-решт на дошці виникла дуже цікава позиція, в якій у білих аж дві зайві якості. Причому в чистому вигляді, без будь-якої пішакової компенсації. Звісно, у білих вирішальна матеріальна перевага, але треба ще зробити декілька ходів до цейтноту, а фігури чорних можуть швидко скоординувати свої сили проти білого короля. Поки що король же сім грає Іванчук, уникаючи шаху по восьмій горизонталі, і тут білим варто було зіграти це чотири. У відповідь на кінь еф чотири з загрозою мату, шах і контрольний хід ферзь еф три. Перекриття, яке фіксує вирішальну перевагу білих. Але, на щастя для Іванчука, його менш досвідчений індійський суперник почав помилятися. Король аш два зіграли білі, і після кінь еф чотири з загрозою мату змушені зіграти еф три. Іванчук розуміє, якщо зробити один-два неквапливих ходи, то матеріальна перевага суперника дійсно стане вирішальною. Тому зараз девіз чорних – активність і лише активність. В прицілі Василь Михайлович бачить ворожого короля і ставить ферзя на де п'ять. Після ферзь а один, загроза це чотири з розміном ферзів, ферзь е п'ять. Чорні створюють свою загрозу відкритого шаху. Якщо ж піти це чотири, то буде слон де чотири. Чорні зберігають загрозу відходу коня, ще й нападають на ферзя. Тому, розуміючи, що частину матеріалу все ж таки доведеться віддати, Ведант ставить туру на е один. Чорні грають кінь е два шах. Звісно, якщо відійти на аш один, то буде вилка на же три. Тому білим треба перекриватися. еф чотири грає індієць, але ферзь йде на аш п'ять. З загрозою мату ферзь аш чотири. Цей хід змушує білих ще більше послабити позицію свого короля ходом же три. Іванчук заходить на же чотири. Загроза взяття на же три, і білі змушені віддати одну якість, забравши турою коня. Далі шах, король аш три. Отже, чорні відіграли частину матеріалу, але, як і раніше, у них програна позиція.
Все ж таки у білих чиста зайва якість, а зі зменшенням кількості чорних фігур атакувальні можливості Іванчука поступово зникають. Ферзь е шість грає українець. Щоб уникнути повторення позиції, Ведант змушений зіграти еф п'ять і після взяття ставить ферзя на де один. Чорні грають король же шість. І тут можна було відразу піти тура е один. Але шах пішаком поставили білі, врешті-решт вони його втратять. Чорні грають король аш шість, ферзь еф три, еф чотири відкритий шах. Можна було перекритись пішаком, але й хід король же два зберігає за білими серйозну перевагу. Б'є на же три Іванчук, шах, король же сім, взяття з шахом, король еф вісім. Тепер за якість у чорних є пішак, але особливої радості це Іванчуку не приносить. Його король знаходиться під обстрілом далекобійних ворожих фігур. Ферзь еф три, король же сім, тура де один, еф п'ять, шах, король еф сім і тура е один. Ферзь шість грає Іванчук, нападаючи на пішака, захист і напад на еф п'ять, король еф шість і король аш три. Ферзь же п'ять грають чорні. Іванчуку за відсутності коня дуже важко ферзем і слоном атакувати білого короля. Тому тут треба просто триматися і сподіватися, що суперник не знайде виграш. Ферзь е два грають білі. Вони вже готові до вторгнення по вертикалі Е, відходить на же сім Іванчук і Ведант шістдесятим ходом ферзь е сім переходить до ендшпілю. Забираємо, б'ємо, король шість, нападаючи на аш п'ять. На дошці склалася критична позиція цієї дуже цікавої партії. І від ходу білих залежить результат поєдинку. Тут Веданту треба було обов'язково зіграти король же три, щоб якнайшвидше знищити потенційно сильного чорного пішака еф п'ять. Віддаємо на аш п'ять. І тепер, звісно, не взяття на аш сім, а король еф чотири. І після король же шість шах, далі взяття на еф п'ять. Позиційна перевага у білих серйозна. Обидві їхні фігури дуже активні. А слон не може допомогти своєму королю. Слон а три, шах, король же вісім, король еф шість, загрожує мат. Чорні змушені грати пішаком, послаблюючи його. Далі шах. Якщо піти на еф вісім, то тура а сім з двома вирішальними загрозами. Якщо ж піти у кут, то король же шість, атакуючи пішака, і далі тура це сім. Позиція білих абсолютно виграна. Але Ведант помиляється. Замість король же три він просто атакує пішака еф п'ять, а Василь Михайлович забирає на аш п'ять.
Звісно, якщо побити на аш сім, то буде король жэ п'ять і пішак F значно кращий за пішака аш сім, який залишив дошку. Тут нічию зробити чорним буде значно простіше. Тому індієць забирає на еф п'ять і після король жэ шість грає король жэ чотири. Але на відміну від попереднього, дуже сумного для чорних варіанту, тут білі фігури не такі активні. І це дає можливість Василю Іванчуку налагодити оборону. Після слон е три, це чотири зіграли білі, слон це п'ять, король еф чотири і шах. Відходить король назад, Іванчук грає слон це п'ять. Тура же п'ять, король еф шість, тура аш п'ять, король же шість, тура аш два і слон де чотири. Найголовніше для чорних не робити різких рухів. Тримати пішака на аш сім подалі від білого короля, а сама біла тура зашкодити цьому пішаку не в змозі. Тура аш один, слон це п'ять, тура аш три, слон де чотири, тура аш п'ять і слон це п'ять. Іванчук відверто стоїть на місці, а Ведант шукає шляхи до перемоги. Тура де п'ять, слон а три, король еф чотири, шах, король е чотири, слон а три. Після тура де три слон повертається на це п'ять. Шах, король еф шість, тура же вісім, король еф сім, тура аш вісім, король же сім. Білі відходять на це вісім, але король еф шість. Звісно, якби пішака H у чорних не було, білі в якийсь момент просто віддали б якість і перейшли б у вигране закінчення король з пішаком проти короля. Але наявність віддаленого прохідного пішака H знешкоджує цей план. Тура це сім. І тут нарешті аш п'ять зіграв Іванчук. Білий король відразу на це реагує. Король еф чотири, аш чотири, тура аш сім і слон еф два. Іванчук пробігся пішаком на захищене слоном поле і продовжує впевнено тримати оборону. Після шаху король е сім, король еф п'ять, чорний король несподівано пішов в атаку. На пішака це чотири, король де сім, король е чотири, король це шість. Білі грають тура аш вісім, і після слон же три, тура аш сім, слон еф два. Ведант нарешті зрозумів, що виграти не вдасться, і повторив позицію. Тура аш п'ять, слон же три, тура аш сім, слон еф два, тура аш п'ять, слон же три. Суперники підписали мирну угоду. Ось така партія. Звісно, Василь Михайлович повинен був програти цей поєдинок, але його супернику банально не вистачило досвіду. У білих була ціла купа можливостей перемогти в цій партії, але це їм зробити так і не вдалося. Прикро, та треба визнати, в жоден момент цієї партії Василь Іванчук не претендував на перемогу. Отже, Василь Михайлович врятувався від поразки і продовжує посідати міцну четверту позицію на відстані вже півтора очка від лідера, американського гросмейстера Енді Вудворда.
Але попереду вирішальні поєдинки. Нагадаю, в цьому турнірі заплановано тринадцять турів, і ми сподіваємося, що Василь Михайлович всерйоз побореться за призові місця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!